Всім привіт, Мія. Мія. Поздравляю дедушку с днем рождения.
Дідусь, з днем народження.
Пожелай щось хороше.
Не знаю, даже що посилати.
Ну, здоров'я, щастя, щоб бабушка не обіжала, не кричала, да?
Здоров'я. Угу.
Хоча вона і так не кричить, но то так кажуть люди.
Так.
З днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів, миру і я тебе люблю. Дивіться, що ми робимо сьогодні. <clears throat> Ми вирішили повністю прорвати всі маточні рядки вручну від бур'яна. Повне отаке відро. Я відро збираю з 4 рядків, я прорвав. Повне відро віддав кролям. Потім, коли ми це зробимо, підгортаємо вуса трошки поближче до рядка. І я проходжу мотокультиватором. Після цього ми запускаємо вуса в міжряддя. Це завжди дуже хвилюючий момент. Ми побачимо скільки вусів. І по-друге, це точка, можна сказати, в якомусь сенсі точка неповернення вже, тому що коли ми запустимо, вони приростуться, почне лізти бур'ян, дуже важко буде його дістати, тому потрібно буде гербіцидами це все обробляти, а їх підібрати зазвичай не так просто. Сьогодні ми маємо це все закінчити, покласти початок вже формуванню маточника, тому що потім займаємось з батьком проєктом будівельним у нас тут. <clears throat> Далі на нього не так багато і часу вільного насправді виділяється. Сподіваюсь, справимося. І потім моя колега уходить в відпустку з 1 червень, липень, ну, з 1 июля. Нас на посаді таких тільки двоє, і ми тільки один одного можемо замінити. Третьої людини ніякої немає, або третьої, четвертої. Я буду працювати 14 днів підряд, 8:30, 20:30, без вихідних. Було б гарно знайти час, ну, там в перервах, в обідах, хоча б вам познімати, що відбувається з маточником, правильно? Уже є замовлення, ця полуниця вже більше стає. Це все більше стає вже чиїмсь, чим моїм. Тому що якщо воно виросте розсада, вона відійде іншим людям. Ну, так от і продвигаюсь. Сапать тут нереально, сапка не зайде. Це перше. Друге, дуже мокро. Вчора, після того, як я показав, що у нас починається дощ, два рази після того пускався ливень. І земля дуже, ну, коротше, дуже мокра. Привіт, Лен.
Привіт.
Прийшла, щоб стати в свій рядок, встала в мій, знайшла там бур'янину і вже типа як переробляє мою роботу.
Я просто побачила бур'ян.
В общем, це ми вже п'ятий і шостий рядок ідемо. Не так то воно довго і часу займе. Тьфу-тьфу-тьфу.
Мимо проходив і вспомнив, пам'ятаєте? Ну, хто вчора дивився відео, ми привезли шишки, вони були розкриті. Розкриті так от. Чук. Вчора після дождя вони закрились. Стали такими. І стали, не сказати, що дуже гарними. <laughs> Ну, може відкриються опять, я чесно ніколи не вивчав механіку їх роботи, чи як правильно сказати, біомеханіку. Так, ми закончили.
Сині.
Ну, часа два десь зайняло.
Да.
Відер, наверное, 10 бур'янів. Це на вечір кролям несемо.
Отут тіньку постав.
Щас трохи себе приведемо в порядок, поїмо, та будемо ми з Аріною виходити. Вона вуса буде загинати, я буду культивувати.
Угу.
Потім вуса буду розкладати. Ой, нудна робота, ну нічого.
А лодку буду оставлять.
Годзіли.
Оділи.
Все.
Годзіла, ми коли поїмо, ти підеш мені допомагати з вусами, ладно? Як ми тоді робили.
Будь. Ні, ми не будемо кататися. Ні.
Гречку відпустили.
Ну, будь будя.
Гречка довольний вообще, ні разу не грустний.
Тут тоді гречка у самого утра гавкав. Копія я.
Да.
Це понятно.
Немножко телепень.
Не надо, мішають, да? Скажуть, вони побиті, там нічого не видно.
Телепні.
Мене телепень.
Интересно, мне захочется после такого количества булгура браться за мотоблок?
На. На.
Конечно, да.
Подивимося.
Не ня, а дай.
<laughs>
На.
Дай мені не беру.
Кажу, Арінка, пішли займатися, я ж без тебе не справлюсь. Все, вже взяла кепку, щоб вуса розкладати. Тут Лена каже, давайте прокатнемося. Короче, їх тепер жду. Летять, летять. На перегонки летять, быстро.
Що ти гівно мале?
Гречка. Давай, догоняй, давай. Лентяй. Шо?
Так, у нас тут тормоза не очень.
Я можу без одной руки їздити.
А. Все?
Папа,
Чи ще будете їхати?
Та ні, така Ялинка сюди тобі допомагає.
Пойдем, доць.
папа, ти знаєш, що я без одной руки можу быстро, быстро їхати?
Що?
Без одної руки?
Да, быстро.
Молодець. Ну так лучше не треба, можеш впасти.
Що?
Що таке? Що случилось? Вдарився чи що?
Та все може бути.
А ну давай, а ну сейчас догоню. Догоню.
Да.
Догоню, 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 догоню. На дорогу дивимося наліво-направо.
Маря, ти вже будеш спати.
Доць, ті, що не слухаються, вискакують, можеш прямо їх отак от між листя, поняла, наверх. Нічого страшного.
Я так робила.
Ну роби, роби, я потім буду все одно всі їх доставати і розподіляти, хто наліво, хто направо. Поняла, да? Все, я пішов за мотоблоком.
В смысле?
Що?
Я не успеваю.
Ну, тут и у тебя пока время есть вырваться вперед, а я приду сейчас через 5 минут.
Хорошо.
Бур'янів ноль. Ну, тільки в кукурузі трошки є. Не успіваю в цей раз Арінка за мною, да? Потому що набагато більше вусів стало з того разу. Давай, доць, не цей, не переживай, не спіши. Время ще є. Кепку одінь. Доць, спасибо. Я без тебе не справився б точно. І без мами б не справився. <laughs> Миша вже їсть клубнику. <laughs> Ой, хорошо. Тепер це треба все діло якось розгорнути. А на Флоренс <clears throat> некоторі, кстати, прирослись надуть.
Я помогу.
Бери. Та всі забери. Я оці маленькі, та я маленькі візьму, оці скушаю.
Угу.
Боже. Все, доць, без обид, но все остальне моє.
Мама, я. А.
<laughs> Трошки треба підкріпитися. Аріна каже, я готова далі допомагати розкладати уси. Кажу, та, то я вже сам. Іди смородинки лучше поїж. А я пока начну, хорошо? Це мені. <laughs> Ну, тепер не менш нудна робота. Треба кожний отак, кого наліво, кого направо розкидати. В принципі, цей переїхав. Розкидати. Цей сюди. Цей сюди. Цей сюди. І перевіряти, щоб не оставалось в рядку, щоб вони виходили кудись на боковуху. Цей сюди. Цей сюди. Так, ці всі сюди. Цей сюди. О, бур'ян. Цей теж нехай сюди.
Ну і так далі, і в каждом маточнике, в каждом сорте. І так далі. Тут поки що усів мало на Амі. Ну, вона відстає, якщо глянути зараз на Флоренс, там в 10 разів більше усів, так вона і виросла швидше, і почала квітнути швидше, тому що вона посаджена була осінню, а ця весною ховаються. Так, Амі є, розклав. Поки що не густо, але вона ще 2 місяці. Буде густо. Тебе взагалі не видно. Так ти заховалась, взагалі не видно. Вишні поїла, з клубніку поїла, їсть малину, і ще осталось смородину, не забудь, ладно? І чорну, і красну, щоб багато побольше вітамінчиків. Для твоєї жопи малої було. Да. Квіки розклав. Да. Так, Альба есть. Надіюсь, видно, у мене маленький екранчик на камері, я погано бачу на даний момент. Тут, по-моєму, якось порясніше буде. Чи то, може, я вже підзадовбався з цією полуницею сьогодні. Поки що так. Апріка розложив. Тут поки що мало таких от уже довгих, прям з рослинами. Багато таких маленьких, як волосіння, торчить. Скоро вони повиходять, веса наберуть і попадають на землю самі, вже без мене. Так, Азія розклав. <clears throat> Продвигаюсь. Продвигаюсь. Так, це, я так понимаю, мотоблок не уничтожив. Ні. Щось я тут проскочив недобросовісно. Федеріка годиться. Розклав. Мурано поки що малувато. Також є маленькі вуса ще, які не можуть <clears throat> влягтись. Ну, наприклад, такі. Куча цвітов, куча ягоди. Все це треба хоча б частково обривати. Бо вона не про те думає. Вона мені на розсаду треба, а вона ягоди клепає. Резервний маточничок Альби, який жінка наполягла посадити з тієї розсадної полуниці, що у нас залишилась на весну.
Да.
Поки що. Ну, вона остання була посаджена, після всієї вона, коротше, відстає. Взагалі мало вусів ще. Ну, хай буде. Може, що і візьмемо путнього отсюда. Ну, по Флоренс все понятно. Полуниця посаджена, знову повторюсь, осінню. Вона перестресувала ще тоді і в цьому році появилась. Почала рости вже підготовлено, скажімо так. Не хочу я більше садити розсаду весною. Потім чекати півліта, поки вона доросте до своїх розмірів, почне видавати вуса нормально. Ну, так от усе должно бути.
Тому що поменше нервів було, то треба осінню садити. Що ти?
Ай. Щось стало. Що я?
Оце ти со всієї ділянки цієї собрала?
Да.
Ну, я ж сказав, косить надо.
Ну так трошечки дітям ягодка.
А тепер я не хочу вже косить.
Коси.
Все, друзі, дякую, хто дивився, дякую, хто не мотав, дякую, хто ставив лайки. На сьогодні, я думаю, вже все.
Пока.
Пока.